Привіт! Мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про те, як продавати на 200 підписників, які у вас вже є в Інстаграм. Підписуйся на мій Інстаграм, якщо ти ще цього не зробив. Пиши мені в Дірект слово «діагностика», і ми безкоштовно вийдемо на 20-хвилинний зум, де розберемо, що ти можеш продавати і кому ти це можеш продавати. І розберемо якісь факапи, які, можливо, сталися, щось не виходить. І сьогодні розберемося, чому продавати на 200 підписників це не просто легко, це те, що треба зараз робити в 2025 році, це ваш шлях номер один. Трішечки історії. Не занудно, обіцяю. Отже, колись ми в Інстаграмі всі були підписані на якихось великих блогерів. Це ті люди, які ще колись там з ноги зайшли в Інстаграм, на гівах набрали собі підписників. І зараз мільйонна аудиторія, вони нею насолоджуються і вони заробляють в Інстаграм непогані гроші. Ми теж так хочемо, але як нам набрати ту мільйонну аудиторію, коли гіви це не просто те, що не працює, коли гіви це те, що вбиває ваш аккаунт, і вже так не можна, вже повторити їх історію успіху не можна. До речі, це гарний урок для тих, хто думає, що колись потім почну. Колись потім вони вже будуть інші правила. Зараз такі правила. І, до речі, вони зараз нові-новісінькі, і ви можете бути першими, хто в них залетить і хто почне якісь знімати вершки. Отже, були ці блогери, а ми, прості смертні, просто там постили котиків, ногтики і тому подібне. І Інстаграм почав трішечки втрачати аудиторію, тому що люди теж хотіли мати свою вигоду з Інстаграму, але не знали як, бо вже блогери там весь ринок собою закрили. Тому Інстаграм змінив правила гри буквально в листопаді або щось таке, от буквально півроку тому. І зараз маленькі блоги мають величезні шанси на розвиток, на органічне охоплення і на те, щоб продати. Тому зараз треба хапати цю можливість за хвіст. Що значить продавати на 200 підписників? Та, в принципі, те і значить, на тих людей, які вже у вас є, ви можете зробити свій перший запуск, продати їм свій перший марафон, розказати їм про свою консультацію та отримати перших клієнтів. Це реально, і досвід моїх учнів показує, що я говорю правду. Отже, Ольга, психологиня, вона продавала психологічні тренінги і взагалі, коли прийшла на курс «Інстагроші», вважала, що в Інстаграмі її аудиторії немає. Ось, будь ласка, скріншот, де вона пише, що я її жену в Інстаграм, а там немає її аудиторії. Ми з нею дуже довго сперечалися, вона реанімувала свій аккаунт Інстаграм, де було якраз 200 підписників плюс-мінус. Зробила грамотний сторітелінг, шаблон якого я даю всім учням вже на початку навчання. І з цього сторітелінга зробила 4 продажі свого тренінгу. Уявіть собі, вона вважала, що аудиторії в Інстаграмі немає, що в неї там 200 підписників, неясно хто це, вони і так знають, чим вона займається, якби вони хотіли, вони б і так би купили. Тут, до речі, така думка у багатьох є. І зробила і закрила такий собі перший продаж, дуже була задоволена. З одного сторітелінгу, тобто Що ти там гудеш? З одного сторітелінгу, тобто не треба було вже на цьому етапі робити якісь страшенні прогріви. Уявіть собі. Тому це реально, якщо знаєте як. Це м'яка ніша. Тверда ніша Ксенія, яка робить чат-боти, теж почала продавати на 200 своїх підписників. Звичайно, на курсі ми розказуємо, як зробити більше підписників органічно, без таргету, без якихось великих вкладань грошей. Але уявіть собі, ви вже заходите на курс з тими підписниками, які у вас є, і вже починаєте продавати і вертаєте гроші, які ви вклали в вартість курсу. Ну це супер мотивує і, звичайно, вам вже не хочеться це все діло закинути, не хочеться зливатися, а хочеться йти далі і продавати далі, і отримувати свій класний результат. Чому так відбувається? Так відбувається тому, що ці 200 підписників, які у нас є, вони наша найтепліша, найпрогрітіша в світі аудиторія. Це наші близькі люди, перше коло, ну, перше коло, знаєте, це ті, кого ви там запрошуєте, наприклад, на день народження. Друге коло, третє коло, навіть ті люди, з якими 100 років тому познайомились десь і більше не спілкувалися, вони все одно вас бачили, чули, трішки за вами слідкували. І їм не треба ще раз доказувати, що ви класний, бо вони це знають, вони з вами і так спілкуються. Якби ви були не класні, вони б з вами не спілкувалися. Вони прогріті, вони вже тепленькі, бери їм і продавай. Але дивіться, така історія, Ольга мені казала. Вони ж і так всі знають, це мої знайомі, і так всі знають, чим я займаюся. Чого вони не купили б, просто до мене не звернувшись і не сказавши, чому вони саме з мого прогріву прийшли. Ось тут нюанс, тому що правильно прогрівати навіть теплу аудиторію теж треба вміти. І цьому я вчу на курсі «Інстагроші». Я офіційно заявляю, що продавати в Інстаграм в 25-му році можуть всі. І молоді, і ті, кому за 60. І гарні, і негарні, і які хочете. Не треба собі навішувати якісь ярлики. Ви просто спробуйте, прийдіть до мене на безкоштовну діагностику. Я розкажу вам, що ви можете продавати і за що вам люди готові платити. Уявіть собі, раніше платили комусь за щось, за якусь консультацію, інформацію, тому що інформації в відкритому доступу багато не було. Зараз же платять за консультацію, інформацію, тому що так багато всього у відкритому доступі. Піди розберися, відділи правду від брехні, від якоїсь надуманої історії. Та тому люди часто платять експертам напряму, щоб самим не колупатися, не порпатися в цьому вагоні інформації. Дивіться, ви можете щось продавати, ви можете придумати собі класний продукт. Ви можете продавати інформацію про те, як позбутися целюліту в домашніх умовах, як переїхати до Німеччини та отримати там якийсь статус захисту, як відкрити рахунок в Польщі, як отримати ту карту побуту. Якщо ви це все пройшли на собі, ви можете це продавати людям. Тому що я, наприклад, не готова їхати умовно в Німеччину і це все з нуля на собі пробувати. Мені краще заплатити 200 євро комусь за консультацію, що він мені все розказав покроково, і я це зробила. Якщо ви знаєте, як готувати дитину в місяць, в півроку, в півтора року і тому подібне, ви можете це продавати.
Розумієте, приходьте до мене на діагностику, розкажіть, що ви, на вашу думку, ви вмієте гарно робити, і я вам скажу, як ви, чи можете ви це продавати, чи платитимуть вам за це кошти, і як саме ви можете це продавати. А почати продавати можна вже пройшовши мій курс «Інстагроші» на третьому модулі, тобто на третьому тижні навчання, вже на ваші 200 підписників ви почнете продавати, тому що ви не просто будете їм ляпати на голову: "Ой, у мене курс, ой, у мене марафон, ой, яка красива, купіть, будь ласка". А ви будете правильно їх прогрівати так, що вони самі будуть вас просити деталі, інформацію та скинути реквізити ФОП для оплати. Всіх чекаю в своєму інстаграмі, пишіть слово "діагностика" і попрошу вас лайкнути це відео, написати якийсь коментар, тому що хочеться, щоб мій YouTube канал ріс і все більше людей дізнавалися таку цінну та цікаву інформацію. Інформацію про те, що вони можуть продавати в інстаграм, і треба починати вже зараз.